І так. Телефон відремонтовано. Все з ним працює він. Зараз ось уведу графічний ключ, такий він тут заморочливий. Як бачите, вже все працює. Камери теж працюють. Можу продемонструвати ось. Да. Потім передня камера теж працює, видно. Ну, я просто не хочу себе показувати і все. Ну, я вас запевняю, що камера працює, передня селфі. Тому якось так. Видно, температура то 42 градуса, 40 і чуть вище 40, ну, короче, до 50, типа, зараз градусів. Чому? Тому що, ну, він зараз заряджається на бистрій зарядці ось. Тому якось так. Ну, якось просто стоїть, то це просто стоїть на зарядці і не нагружаю, то нормально. Короче, температуру він тримає. Тому якось так. Телефона відремонтував швидко. І, звісно, Юрій, трішки вибачте, що задержав ваш телефон. Ви вже мені писали, що типа, як там телефон, як там цей. Ну, чому я задержав? Тому що я вам вже об'ясняв, що військовий один телефон був прийшов. Потім ще один військовий прислав. І я їм швидше відремонтував. Тому якось так. І як зробив військовому і відразу взявся за ваш телефон. Ви бачили, в час ночі сів і все. Тому що я теж розумію, що ви чекаєте, і я просто поважаю своїх клієнтів. І все. Тому якось так. Ось ваш телефон, потім буду сідати за Samsung там. Трошки я вже його типу підрозібрав. Ну як, чуть підрозібрав, короче. Там Samsung A40. Теж людині потрібно зробити. Тому якось так. Якщо кому потрібно, Пишіть в Телеграм, відремонтувати телефон, пишіть в Телеграм, пишіть в коментарях. Будемо домовлятись. І присилайте ваші телефони на ремонт. Завжди стараюсь якомога швидше відремонтувати телефон. Качественно, як для себе. Тому якось так. І до слідуючих ремонтів.